Самовільне спалювання листя та сухостою поза законом. За порушення вимог пожежної безпеки адміністративна відповідальність. Штрафи вдарять по гаманцю.
Зараз у нас це 3060 гривень і до 6120 гривень. Якщо це повторне протягом, то цей штраф збільшується вдвічі. І якщо людина не хоче оплачувати його протягом 15 днів, то передається також на виконавчу службу вдвічі більше.
Паління сухої трави не покращує врожайність, навпаки, призводить до трагічних наслідків, говорять рятувальники.
Можуть бути і навіть і трагічні випадки. Наразі у нас було вже по області десь близько 10 випадків, коли з сухої трави переходило на житлові і господарчі споруди самі пожежі.
На пожежі, спричинені спаленням сухостою, рятувальники зачасту виїздять по кілька разів на день. Аби уникнути загорянь, проводять рейди.
Наразі в нас працюють ще рейдові бригади по району, тобто хочемо вас закликати, що якщо у вас вже, так скажемо, спіймали за руку, то для того, щоб наклали на вас менший штраф, зразу надавайте свої дані, тобто складали протокол для того, щоб потім цю справу не передавали до поліції.
За порушення правил пожежної безпеки рятувальники складають адмінпротоколи.
Уже у нас є перша адміністративна відповідальність загалом в районі за випалювання сухої трави.
На Чернігівщині майже за 2 тижні складено близько трьох десятків штрафів за спалювання рослинних рештків. У грошовому еквіваленті це близько 100 тисяч гривень.